First, look for this thing. I think this is extremely symbolic that the first president visiting this palace was a German president. Dialogue with our German partners. I thank you that this is the first visit in Ukraine, and we.
Для нас на сьогоднішній день питання безпеки, питання збереження суверенітету, питання звільнення Донбасу і Криму є першим пріоритетом нашої зовнішньої політики разом з інтеграцією нашої країни до Європейського Союзу і до Північно-Атлантичного альянсу. І в цих умовах, безумовно, ми вважаємо, що перший безпековий компонент імплементації Мінських угод є такий, який гарантує безпеку і на лінії зіткнення, безпеку і на всій окупованій території, роззброєння незаконних збройних формувань і виведення російських окупаційних військ з окупованої території Донбаса. Єдиним інструментом для цього є миротворча операція за мандатом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ви пам'ятаєте, що цю ініціативу я наполягав на неї ще в 2015 році. Мені приємно, що зараз цю ініціативу підтримує весь світ. Я хочу подякувати пану президенту за те, що ініціатива миротворців за мандатом Організації Об'єднаних Націй є складовою частиною коаліційної угоди німецького уряду. І впевнений в тому, що ми на сьогоднішній день маємо дуже ефективно координувати наші дії з нашими партнерами, включно з Францією, Великою Британією і Сполученими Штатами Америки, які є країнами-гарантами Будапештському меморандумі, щоб ця місія розпочала роботу вже цього року.